Впродовж сьогоднішнього дня, 26 грудня, ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики незаконних збройних формувань продовжували здійснювати збройні провокації проти наших захисників. З початку доби зафіксовано понад 20 обстрілів загарбниками наших позицій. Біля Донецька вони порушували режим тиші в районі Опитного, Пісків та Авдіївки. Північніше Горлівки знову били по Новгородському, Зайцевому, Майорську, поблизу Світлодарська, по Луганському. Здебільшого противник використовував стрілецьку зброю, гранатомети, великокаліберні кулемети та снайперський вогонь. Проте під вечір біля Зайцевого бандити двічі вдарили з 82-мм мінометів. Не дивлячись на те, що сьогодні інтенсивність обстрілів відносно зменшилась, проросійські бандформування вдаються до провокацій дещо іншого характеру. Окупанти вчергово перешкоджають роботі представників спільної моніторингової місії ОБСЄ в районі селища Комінтернове. Там сьогодні працювали дві групи міжнародних спостерігачів. Та, що сьогодні вирушила з території, яку контролює українська сторона, була безперешкодно пропущена через всі наші блокпости та отримала повну підтримку від сил антитерористичної операції, що спростовує брехливі заяви злочинних пропагандистів, які працюють на ватажків терористів. Однак бойовики допустили її лише до тої частини Комінтернового, де їм було це вигідно. Втім, проросійські бандформування далі переховують на подвір'ях місцевих мешканців озброєння та військову техніку, зокрема й заборонені мінськими домовленостями. Водночас іншу групу спостерігачів ОБСЄ, яка заїхала з тимчасово окупованої території України, члени проросійських незаконних збройних формувань особисто супроводжували вздовж всього маршруту, повністю контролюючи таким чином їхню роботу. Там же ватажки бойовиків намагались влаштувати нову інформаційну провокацію із залученням представників російських ЗМІ. Спочатку бандити з частини Широкіного, яке контролюють незаконні збройні формування, обстріляли околиці Водяного із мінометів, а потім намагались звинуватити у цьому злочині підрозділи сил АТО. Всю цю відверту брехню пильно фільмували російські журналісти. Окрім того, контрольовані російською владою найманці спробували скерувати один із автомобілів ОБСЄ по маршруту, де готувався його обстріл бойовиками. Наслідками цієї підступної провокації могла стати загибель міжнародних спостерігачів та подальше звинувачення у цьому на адресу сил АТО. Проте наші бійці вчасно попередили про це членів спільної моніторингової місії, і провокація зірвалась. Ще один яскравий приклад нехтування бойовиками безпекою мирних мешканців трапився біля Мар'їнки. Проросійські злочинці змусили одного із місцевих жителів окупованої ними Олександрівки перетнути лінію розмежування сторін і відправили його безпосередньо по мінних полях, які вони, вочевидь, самі і встановили. Так чоловік, якого вони попередньо напоїли горілкою, мав стати, так би мовити, живим мінним тралом, а всю відповідальність за його загибель вони поклали на українських воїнів. На щастя, трагедії не сталося. Але це не поодинокий такий випадок, який промовисто свідчить про злочинні наміри поціновувачів руського міра та їхніх кураторів з Москви, що ніяк не збігаються із добробутом простих українців.